А чи бували ви на озері Чей? Сьогодні ми вам покажемо цей зачарований куточок в Трентіно. Це невелике альпійське озеро на висоті дев'ятсот метрів, де час зупиняється. Тут ви знайдете спокійну воду, що відбиває небо, вікові букові ліси, безліч диких качок. Це озеро прекрасне у будь-яку пору року, але восени це чиста магія. Повний маршрут навколо озера є надзвичайно легким і приємним. Це майже повністю рівнинний маршрут, ідеальний для неспішної прогулянки навіть з дітьми або дитячими візочками.